Очікувано, але росіяни вже погрожують ударом «Орешником» по українській столиці на тлі рекордної атаки українськими безпілотниками по території Російської Федерації. Все це на тлі історичних перемов у Саудівській Аравії і призупинення військової допомоги для України від Сполучених Штатів. До чого готуватися найближчим часом і чи зможемо тепер відбивати повітряні атаки ворога? Про все це і не тільки поговоримо сьогодні з авіаекспертом Валерієм Романенко. Пане Валерію, вітаю вас.
Доброго дня.
Тем багато, давайте про все по порядку. Звісно, певно, наші глядачі бачили ці кадри з Москви, зокрема з Підмосков'я, з Росії. Ця атака була рекордною. Так, здавалося, ніби ми або накопичували безпілотники, або просто чекали цього дня для того, щоб їх використати. Ймовірно, розкажете про тактику і про об'єкти, які були обрані. Загалом, яка стратегія, як ви гадаєте, була в цієї атаки, яка ціль була перед силами оборони?
Ну, цілі були різноманітні, наносилися удари як по російських, ну, я так розумію, що це були підмоскові підприємства російського ВПК, наносилися удари по аеродромах, наносилися удари, ну, я так особливо не аналізував, але як зазвичай, ну, наносилися удари по НПЗ.
Лунають оці погрози щодо Орешника, вже, зокрема, від генерал Запой, як його називають, Гурульов, так, колишній член Комітету національної безпеки і оборони Російської Федерації, Держдуми, так, і він тепер говорить, треба по українській столиці вдарити ось цією суперракетою, застосування якої ми бачили вже по території України. Щодо ось цієї загрози, наскільки, ну тут одразу кілька питань, так, загалом, чи є у Росії змога атакувати цією вундерваффе, так, чи є в нас змога відбивати таку атаку? Можете, будь ласка, нашим глядачам пояснити, як ставитися до таких погроз?
Росія може мати одиничні орешники. Загалом удар, я не знаю, не показували результатів удару по Дніпру. Наскільки це загрозливо, важко щось сказати. Оскільки там летить, використовується ракета середньої дальності, яка ділиться на 6 бойових частин індивідуального наведення, які після цього ще діляться на 6 частин вже не індивідуального наведення, а коли куди Бог пошле, да? Ну, важко сказати щось про результат, бо там просто кінетичний удар. Це, знаєте, як зі старовинної гармати стрільнути ядрами. Швидкість величезна, вони просто в плазмі летять, високоточний удар там не вийде. А збивати такі ракети ми не можемо і ніхто не може, не лише ми, Європа вся цілком не може збивати ракети середньої дальності. Тому їх застосування, їх проєкт створення, виробництво, розгортання і застосування були заборонені домовленостями про ракети середньої дальності в Європі. Тобто не ми одинокі в цьому, те, що ми не можемо їх збивати.
Але відслідковувати їхній запуск можна, так?
Петріоти їх не дістануть.
От я пам'ятаю, коли був удар по Дніпру, ніби росіяни попереджали американців про запуск цієї ракети, американці тоді попереджали нас. Ну, відслідкувати, так, цей удар, відстежити, чи реально, тобто якось підготуватися, з'ясувати ціль, по якій може бути нанесений удар. Чи це виключно дії нашої розвідки?
Ні, ні і ні на всі питання. Ну, що розвідка може сказати, коли запланований російський удар?
Тобто
Ну що, де ви заховаєтеся? Да? Пробивна можливість цього боєприпасу невідома. Велика, невелика. Що спричиняє? Не були ж показані результати удару. Кажуть, що вони нічого, ну, особливих ушкоджень не нанесли. Але ну, якщо дивитися зі сторони, то дійсно, значить, там досить вражаючий результат. Але якось відбити цей удар ми не в стані. Нанести, ну, можливо, нанести превентивний удар по загалом Ахтубі, де звідки їх випускають, да? От. Ну, це на день-два може відкласти такий удар, поки росіяни там перевірять всю контрольну вимірювальну апаратуру, бо для них перший пуск був бойовим експериментальним. Невідомо, чи мають росіяни такі ракети, бо вони загалом збиралися з елементів ракети попередніх випусків, передопрацьованих для ракети середньої дальності. Тобто з міжконтинентальної ракети елементи використовувалися для ракети середньої дальності. Хоча загалом оголошена була відстань 5500 кілометрів, це вже перевищує параметри для середньої дальності.
я трохи спрощую запитання, дивлюся просто коментарі, і дійсно ці повідомлення вже викликали чималу паніку. Зокрема, друзі, ви, будь ласка, вашими думками діліться під цим відео в коментарях. По-перше, ваші запитання будемо ставити просто в ефірах. По-друге, ми стаємо дедалі впливовішим майданчиком, і ваші голоси однозначно будуть почути. Нас дивляться і читають у владних структурах, тому ваші слова точно дійдуть до адресата. Ну і лайки поставте цій бесіді, хочеться, щоб більша кількість людей нашу розмову побачила, адже паніка – це нам точно те, що не потрібно. Давайте розбиратися у всьому детально і з холодною головою. Щодо нашої атаки по території Росії, пане Валерію, що вона продемонструвала? Тобто за 3 роки Великої війни росіяни так і не змогли вибудувати систему протиповітряної оборони таким чином, щоб повністю захистити свої об'єкти. Так, якоюсь кількістю вони вихваляються, що, мовляв, змогли збити, ну, але наслідки все одно цієї атаки ми бачили. А зараз на тлі зупинки американського озброєння, постачання його в Україну, от говорити саме про нашу галузь виробництва озброєння дуже важливо, так? Тобто навіть якщо нам припиняють постачання ракет, але і там, не знаю, не діляться з нами даними по розміщенню там об'єктів на території Росії, по яких ми могли б наносити удари, у нас все одно є власне виробництво, зокрема безпілотних літальних апаратів. От наскільки, скажімо так, дійсно досягати якоїсь не тактичної, а стратегічної мети ми можемо зараз за рахунок нашого виробництва, що демонструє, наприклад, остання атака?
Жодних стратегічних цілей ми не можемо досягти. Росія не може досягти стратегічних цілей. Вона наносить окремі удари по окремих об'єктах. Стратегічна ціль – це знищення українського ВПК і української логістики. Вона не досягла за 3 роки з величезним виробництвом, росіяни випускають тисячі ракет на рік. Вони не досягли. А росіяни використовують 40 тисяч кабів за минулий рік. Росіяни використали мінімально, значить, десь під 20 тисяч безпілотників здається, за минулий початок цього року. Ну, цифри приблизні. Я просто згадую, значить, інформацію з сайту Повітряних сил України.
А як ви гадаєте, от коли ми говоримо про цілі цієї атаки, для чого могли бути обрані цілі, які теж виконують стратегічну функцію, втім не є військовими? Ну, наприклад, аеропорти московські, от Жуковський, Домодєдово. Тобто, чи є тут військова стратегія, чи це скоріше елемент впливу, зокрема і на тлі переговорів у тій самій Саудівській Аравії, загалом цього треку між Сполученими Штатами, Україною та Росією?
Так, давайте, Жуковський – це Раменське. Це аеродром Російського інституту, науково-дослідного льотно-випробувального інституту. Це стопроцентний військовий об'єкт.
Зрозумів.
Значить, Домодєдово дісталося за компанію. Або взагалі не дісталося, і просто, якщо йде удар по області, як правило, в області всі аеродроми команда ковер російською, да? Приземляють всі аеродроми. І Биково там, напевне, не літало, і Внуково не літало. От, просто не повідомлялося, бо Шереметьєво 100% не літало. От, міжнародний аеропорт російський, да? От, щодо інших об'єктів, по яких били, ну це ми згадали Підмосков'я, да? А били, наприклад, по Дягілєво. Це база, ну, скажімо так, ЦБП, Центр бойової підготовки і перенавчання льотного складу Російської стратегічної авіації. Там же знаходиться авіаремонтний завод, на який після останнього повітряного удару по Україні і пуску ракет Х-101 приземлилися два бомбардувальники Ту-95МС. Можливо, це спроба їх дістати прямо на заводі. Не дістаємо в Оленії, не завжди їх можна застати на Енгельсі, ну спробували дістати в Дягілєво, яке, скажімо, вдвічі ближче від Енгельса і разів у 5 ближче від Оленії.
Ну, військові аеродроми для нас завжди були жирною ціллю, умовно, так, звідки злітають пілоти-вбивці, які тероризують українські мирні міста. Утім, останнім часом ми бачимо здебільшого атаки безпілотниками. Ракети теж є, але їх значно менше, ніж раніше. От з чим ця економія пов'язана у ворога, як гадаєте?
А навіщо? Росіян зараз стоїть завдання виснажити нашу протиповітряну оборону. Сполучені Штати відмовилися від військової допомоги. Можна вже як доконаний факт це казати, да? Зупинили військову допомогу. 70% ракет, які ми використовуємо для протиповітряної оборони, американського виробництва. Це два типи «Петріотів» про балістичних цілях і антиракетні. Це «Хоки». Це хоки так, другорядно, це NASAMS. Для комплексів NASAMS і для винищувачів F-16 ракети «Амрам» і «Сайдвіндер». Це ракети «Хок» згадані, це міні-ракети проти безпілотників для комплексів «Авенджер» і «Вампір». От. Ну, от все це навіть ті ракети, які були вже доставлені літаками до Польщі, от, до найближчого аеродрому, який знаходиться там, ну, до хабу, логістичного хабу. Вони теж зупинені. Ну, от така ситуація, такі в нас союзники.
А щодо того, як ми можемо замінити цю допомогу від Сполучених Штатів, звісно, наші глядачі в першу чергу турбує протиповітряна оборона. Наскільки наш повітряний щит дійсно послабиться через припинення постачання озброєння зі Сполучених Штатів? Тобто, наскільки зростають ризики?
Ну, ризики протиракетної оборони зростають просто принципово, тут не можна, просто не буде протиракетної оборони. Бо здатні збивати російські ракети лише «Петріот». Сам
Давайте пояснимо нашим глядачам, просто коли ми говоримо про протиракетну оборону, ми в першу чергу говоримо про балістичні ракети, так? Тобто їх без американської допомоги ми збивати взагалі не зможемо.
балістичні ракети малої дальності здатні збивати два комплекси «Петріот» і САМП-Т. Поки що результативність показав лише комплекс «Петріот». Бо САМП-Т не було жодних повідомлень відкритих медіа про його застосування проти балістичних ракет, і не було жодних якихось фахових виданнях, теж не було жодних натяків, наскільки успішно він використовувався. От, так що поки що можемо казати лише про комплекс «Петріот». Да? Не дають ракет, а ракет нема протиракетної оборони. Ну, що зробиш? Британці під час Другої світової війни вистояли.
По них стріляли і взагалі в них не було жодної протиракетної оборони. По них по Лондону випустили сотні Фау-2. Це балістичні ракети, які несли, ну, приблизно таку саму кількість вибухівки. От. Причому ще й випустили літакоснарядів Фау-1, да, які загалом, ну, щось подібне до шахедів, які по нас стріляють, теж величезну кількість. І пускали і по Бельгії ці ракети Фау-2, значить, і пуски були численні, але у росіян не нескінченна кількість.
От да, якраз про це якраз далі хотів поговорити. Тобто, якщо ми не можемо збивати, так, ракети балістичні без американської допомоги, якщо у нас не буде ракети для Петріот, то виникає одразу питання, наскільки часто ними можуть атакувати росіяни, так?
Що значить?
Наскільки вони за 3 роки загалом динаміка виробництва і що про це відомо?
Вона зростає. Якщо на початку випуск цих ракет, на початку війни сягав там трохи більше десятка, двох десятків, власне, балістики, то з роками упор все більше, особливо після отримання Петріотів, упор все більше більше в виробництві робився, власне, на балістику. І зараз генерал Скібицький казав, що росіяни ще на 25% в 2025 році планують збільшити випуск цих ракет і досягати там 50-60 ракет на місяць. Ну, я думаю, що можна буде, підприємства, які випускають ці ракети, вони знаходяться в досяжності наших безпілотних засобів. Я думаю, що можна буде трохи скоригувати випуск цих ракет шляхом ударів по підприємствах-виробниках і підприємствах-постачальниках критичних компонентів.
І тут дуже важливо, знову ж таки, говорити про розвиток безпосередньо нашого військово-промислового комплексу, адже ми знаємо, що є певні обмеження щодо атак по території Російської Федерації зброєю, яку нам надають партнери. Утім, такі обмеження ніхто не може встановлювати, якщо мова йде про наше виробництво. От наскільки ми можемо покрити, ну, умовно, тим, що в нас зараз є, саме вітчизняне, от наскільки великий цей радіус, наскільки, ну, дійсно досягати ми можемо цих самих підприємств, підрядників тощо, які, зокрема, займаються балістичним озброєнням, адже це зараз становить для нас найбільшу загрозу.
Ну, наші безпілотники більш-менш надійно літають на відстань у 1000 кілометрів. Ну, там 1000 плюс, бо вони ж не летять по прямій, там мають обходити зони активної протиповітряної оборони, міняти висоту біля лінії фронту, висоту польоту. От, на такій дальності ми можемо уражати російські об'єкти, ну, що було доведено сьогоднішньої ночі. От,
Ракетна галузь, пане Валерію.
щодо ракетної галузі, ну, якщо взяти, ракетна галузь у нас поки в нулях. От, на жаль, виробництво двигунів для наших крилатих ракет, які ми плануємо зробити, да, воно поки що ми разом з чехами Відновили виробництво двигунів АІ ПБС 450, які будуть встановлюватись там на Руту. От, бо всі інші, ну, Рута, пекло і паляниця – це, скоріше, реактивні дрони. Крилатою ракетою буде Рута. Щодо інших типів крилатих ракет, поки що точилися численні розмови про них, але поки що жодної інформації в пресі не було. От, по зенітних ракетах, ну, ситуація там нам в значній мірі допоможе Британія, але це окреме питання. Ну, тобто поки що відповісти ракетним ударом на ракетний удар ми не зможемо.
Ну, друзі, а які цілі ви вважаєте пріоритетними для атак по Російській Федерації? Певно, у вас точно є такий перелік, можете залишити його в коментарях. Тільки зважайте, що в будь-якому разі зараз сили оборони роблять все, що від них залежить, для того, щоб відбивати ворожу атаку. Тому коли ми панікуємо або, як то кажуть, посипаємо голову пеплом, да, треба пам'ятати про те, як таку паніку можуть сприйняти ті, хто зараз нас захищає там безпосередньо в найгарячіших точках. Ваші слова підтримки Силам оборони України, друзі, залишайте під цим відео. Нас дивляться багато з наших захисників. Ну і поставте пальці догори, хочеться, щоб більша кількість людей побачила нашу сьогоднішню бесіду. Насправді, питань, пане Валерію, більше в мене, напевно, ніж можна зараз дати відповідей. Утім, звісно, дивимося ми з надією в бік Європи, адже тепер, ну, наші головні союзники – це ті країни з формату «Рамштайн», які продовжили нас підтримувати в незалежності від позиції Сполучених Штатів. Наскільки ми зможемо, ну, якщо говорити про вашу галузь, так, фахову, наскільки дійсно, ну, про балістичні ми вже поговорили, так, і тут виключно Петріот для нас пріоритетний. Утім, от в інших системах протиповітряної оборони загалом, наскільки ми зможемо компенсувати ці поставки з боку Сполучених Штатів за рахунок Європи, як гадаєте?
Треба просто буде зробити, перенести, скажімо, акценти протиповітряної оборони з зенітних ракет на літаки-винищувачі. Тим паче, що при, скажімо так, при тому, що Сполучені Штати ще й обмежують технічне обслуговування літаків F-16, от, тобто ми зможемо їх, скоріш за все, використати в основному в якості винищувачів ППО. Плюс ми отримали перших три міражі.
От, про них детальніше хотілося б так. Президент Володимир Зеленський останні дні так хвалить їх, наскільки вони дієві теж.
Ну, це, скажімо, літаки для завдань ППО, вони підходять нам повністю, бо це спеціалізований, оту модель, що ми отримали, Міраж 2000-5F. Це спеціалізований винищувач протиповітряної оборони, перероблений для несення ракет «Скальп» і «Шторм Шедоу». Тобто йому під фюзеляж замість паливного бака поставили міцний пілон, під який можна буде підвішувати крилату ракету, згадану крилату ракету. А коли нема завдання запускати ракету, весь цей час літак ефективно зможе виконувати функції винищувачів протиповітряної оборони, використовуючи при цьому ракети французького виробництва. Він не зв'язаний в плані озброєння жодним чином з Америкою. Більше того, винищувачі до номенклатури озброєння винищувачів F-16 підходять французькі ракети від «Міража» малої дальності, там це Мажік 550 ракета. Вони в основному і використовуються для того, щоб збивати крилаті російські ракети або шахеди. І підходить британська ракета, стара ракета середньої дальності, Skyflash, здається, вона називається, який досить є на складах Великої Британії, вона теж входить до номенклатури озброєння винищувачі F-16. Тобто нічого не потрібно буде навіть переробляти. Просто попросити союзників надати більшу кількість цих ракет, і ці ракети застарілі, і вони є на складах.
Тобто, підсумовуючи, пане Валерію, найбільша проблема в нас виникне після припинення постачання озброєння зі Сполучених Штатів саме з балістичними ракетами. Інші, скажімо, відбивати атаки за рахунок компенсації з боку Європи в цілому реально. Я правильно вас зрозумів?
Ну так, зараз останніми днями була домовленість з концерном «Діль» про збільшення виробництва зенітно-ракетних комплексів АРСТ і ракет до них. Тобто, я думаю, що Франція зможе поставити нам ще кілька комплексів «Кроталь» для того, щоб ефективніше нищити російські безпілотники. І загалом ми зможемо в значній мірі зменшити залежність від Сполучених Штатів в плані боротьби з російськими безпілотниками і крилатими ракетами.
Ну, ось такі часи живемо, друзі, коли маємо обговорювати, скільки людей ще загине від російських балістичних ракет через те, що Сполучені Штати припиняють допомогу у протиракетній обороні. І дійсно, насправді, спостерігаємо за треком дипломатичним, дуже сподіваємося, що зможуть це питання вирішити, і той самий Дональд Трамп врешті зрозуміє, що його рішення може коштувати дуже багатьом українцям, просто коштувати життя. Валерій Романенко до нас сьогодні доєднувався, авіаексперт. Дякую, що допомагали розбиратися із холодною головою. Друзі, до вас виключно звернуся з проханням не ігнорувати повітряну тривогу, адже ви бачите, загрози зараз тільки зростають. Будь ласка, вподобайте це відео, нехай просто цю інформацію почує якомога більша кількість людей. Цим ви реально можете врятувати чиєсь життя. Ну і підписуйтесь, КШДУ Медіа. Олексій Гомон був з вами. Дякуємо вам за довіру. До нових зустрічей.